Через тіло до внутрішньої рівноваги, як за допомогою йоги відновитися повністю? Саме про це будемо запитувати у нашої гості. Це Надія Стрижкова, практична психологиня і інструкторка з хатха-йоги. Надія, дякуємо, що прийшли. І скажіть, будь ласка, чи так важливо через тіло та достукатися до нашої психіки, до нашого внутрішнього стану? Дуже важливо, бо наше тіло і психіка, вони зв'язані дуже міцно. І ми можемо через психіку до тіла якісь сигнали посилати, а можемо навпаки. І якщо ми це не будемо робити, то буде якість нашого життя знизуватися, знижуватися, і ми будемо гірше розуміти себе та людей навколо це. Нікому не хотілося б, і е, наше довголіття навіть може бути менш довгим. Так, тобто, тіло це не треба е, вважати, що ми все робимо добре, якщо живемо просто звичним життям і не приділяємо додаткової уваги тілесним вправам. Так, так. то е, це неправильно. Потрібно все ж дбати про тіло. Зараз модно це робити, і дуже добре, що така мода у нас є. Тож, які тілесні практики ви би рекомендували, на ваш погляд, які найефективніші? Я практикую і проводжу заняття з йоги, тому я буду рекомендувати йогу, але, можливо, комусь підійде масаж або ще щось схоже на ці дві практики. Угу. Угу. Тобто виходить такі спортивні навантаження, особливо як зараз до зали ходити, як люди тягають різні важкі предмети, наприклад, чи навантаження для рук, для спини використовують для ніг окремо. То вони, мабуть, гірше підходять, на ваш погляд. Так, а чому так, так. А це класно бігати, наприклад, або також ходити до тренажерного залу, але... А це однобічний такий зв'язок тільки до тіла. І взагалі дуже рідко хто прислухається, що там з тілом відбувається. А коли ми займаємося йогою або тілесними практиками, ми прислухаємося до тіла і таким чином ми зв'язуємо нашу психіку та тіло разом. Угу. А як через тіло можна вилікувати душу? Адже нещодавно ви якраз брали участь у такому заході, де через тіло лікували душі, душі людей, які перенесли дуже тяжкі випробування, вони втратили усе, що тільки мали. І якраз через тіло ви допомагали їм відновитися. Угу. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід, і чи справді можна так вилікувати душу? Це дуже цікавий досвід, і він триває. Тому що не дуже швидко зцілюються якісь великі травми, великий біль. І це цікаво, бо кожний, кожна людина приймає по-своєму. І я допомагаю тут і зараз людині знаходити спокій, знаходити стійкість і адаптуватися краще. Пригощайтесь, будь ласка, фрешем надія, <гла> Дякую. як правильно потрібно робити ті вправи, аби вони справді подіяли, аби це були ефективні такі заняття, які допоможуть вам точно, тому що можна ж знати, знайти там в інтернеті багато чого, але воно не спрацює. Так, це дуже цікаве питання, бо зараз дуже багато інформації, що треба робити, і я завжди скеровую починаючих до праці з інструктором, бо він зможе проконтролювати і допомігти. А якщо ми там по книжці щось робимо, або по відео, ніхто нас не контролює звідти. Тобто, як зробимо, так і буде вже. так? Ніхто не знає, наскільки це буде точно, як це спрацює взагалі. Uh -huh, так? Uh -huh. Але ми ж повинні дослухатись до себе. Коли приходить пізнання себе? Це дуже цікаво, бо займаючись йогою, людина прислухається до моїх слухових інструкцій і до себе uh -huh. одночасно. І це дуже важливо. Кожен, я думаю, приходить у свій час до себе. Ось йоги завжди говорять про те, що потрібно правильно дихати. Як це робити? Чи можете ви нам продемонструвати і взагалі дихання, як воно впливає на те, що людина відчуває, що потрібно робити, коли ти дихаєш? А дихання цікава тема, бо а, ми не замислюємося, коли ми дишимо. Хтось дише животом, хтось дише плечима, і якщо не спитати, мабуть, він і не відслідкує, чим він дишить. І є а, різні теорії, але я можу сказати точно, що нам треба дихати м'язами, котрі відповідають за дихання це діафрагма. Це як, <ріст> Надія. В нас є діафрагма, вона так. знаходиться між грудною полосниною та черевною полістю, і вона ходить вниз та вверх угу. під час дихання. У когось живіт надувається на, на вдихі, хтось дише в спину, це не дуже важливо. Важливо, щоб не підіймалися плечі. Бо якщо ми дишимо і на вдихі плечі підіймаються, ми виснажуємо своє тіло, тіло дуже багато. А, і наше дихання, воно таке 3D. Тобто воно йде вперед і назад, воно йде в боки і воно йде вгору та вниз. Можна ну, прислухатися? От Надь, дивіться, ми сидимо зараз з вами, так? так. Весь час цей дихали, так не помічали, що ми дихали, а тепер будемо дихати так, як треба. От як угу. ви сказали, в 3D так. варіанті, щоб і спереду, і позаду, і збоку все було відчутно. Так, то як це правильно зробити? Що ми повинні відчути? Ми спокійно прислухаємося до тіла, ми прислухаємося до цього місця, котрий я назвала, де ребра наші нижні. Угу. І на е, відчуваємо, що наші ребра трішки розходяться. Ну, от зараз правильно, так? Так. так. І грудина догори трохи йде. Але я скажу, що треба робити повільніший видих. І тоді буде спокійніше і також. Краще. Це треба робити протягом дня якимось чином. Чи це просто рекомендації на дихання окремими вправами? А, можна робити декілька вдихів, і це вже буде запускати вірно біохімію нашого тіла, і наша нервова система буде більш спокійнішою. Угу. Ми вдихаємо спокійно, видихаємо. І скільки разів так треба повторити? Наприклад, 10 і угу. все. Так, ну, ми відчуваємо, ми коли починаємо так дихати, ось у мене, наприклад, моя грудна клітина, ось тут, вона, коли просто дихаю, я її не відчуваю, взагалі mm -hmm. навіть не зрозуміло, є вона там чи нема. Так? Але коли ми починаємо дихати, то, як ви сказали, глибоко, то ми тоді вже розуміємо, що вона є, але плечі треба опустити, як ви сказали, yeah. так, сидіти і відчувати себе, своє тіло, як ми дихаємо. Вдихаємо і робимо видих так само. І видих повільний, можна просто робити їх однаковими. І вдих, і видих однакові. Угу. Через ступні передається увесь спектр наших почуттів. І якраз ступні мають зв'язок з людиною. Які вправи ви би рекомендували для ступнів, і що потрібно взагалі робити, бо От, ви до вас до нас навіть прийшли сьогодні босоніж. Бо його займається тільки так, не в взутті, не в носочках це все неправильно буде. А треба ходити як наймого частіше босоніж, по дому, по а, природі. Це буде дуже корисно. Можливо, ставати на якісь камінчики або щось гостреньке, як ігли ага. у йогі. Це також можна робити. А, і дуже цікава вправа, коли ми. Прокладаємо нові нейронні зв'язки, коли відділяємо великий палець та маленький. Ми можемо це спробувати зараз з задоволенням. Наті ми це зробимо. Ми зараз станемо і зможемо це продемонструвати. Ну я правда, єдине, що скажу, що я ж не босоніж, як ви, але угу. спробую зараз це зробити. Так, угу. ми зараз з вами станемо так. ось так. Ага, ось так і ще трошки і далі, далі, щоб нас було з вами видно. Так, ось ага. у нас є наші ніжки, так, ми стоїмо тепер з вами. Ага. Ага. І усю увагу звертаємо на нашу праву ножку. Я хочу, щоб глядачі також зробили це з нами. І ми підіймаємо всі п'ять пальців і опускаємо декілька разів повільно. Якщо один палець не хоче з усіма іншими, треба зробити так, щоб більш синхронно. Угу. І зараз ми надавлюємо на чотири маленькі, а великий підіймаємо. Ага, так, це вже так, І нога не перекатується на якийсь бік. Так, так, так. на зв'язки. Я, я рада, що ви також пробуєте. Великий опускаємо, чотири маленькі підіймаємо. Так, так. І нога не коливається. Так, так, так. І опускаємо. Підіймаємо. Це профілактика нашої старості. Профілактика старості. Так, Ось як! Так. Обов'язково треба робити. Кожного дня. Кожного дня, так. Так, знову піднімаємо, опускаємо. Угу. І це треба скільки повторювань таких зробити? Буквально три. Угу. Але ми можемо з вами зробити ще, підняти всі п'ять угу. і е, спробувати мізинчик відділити, а потім інші, угу. і великий. Така волна. А, Хвиля. Ось хвилю зробити пальцем. Так, О. так, так, так. І ліва нога не включається, пальці рук не долучаються, тільки наша нога, за якою ми слідкуємо. Можна зробити з дітлахами, з сіми людьми, які з вами поряд. Це дуже цікаві вправи. Дуже я вам скажу, Надя, що ось такий ефект е, одразу е, знаєте, коли ти розумієш, що все тебе може не вийти десь, але ти пробуєш, так? І так. в тебе з'являється новий досвід. Так, так, це дуже цікаво. Так, це ми так зробили. Це теж декілька повторів треба. Так, три рази. Угу. І що тепер таке для розслаблення. Для розслаблення ну, Ми можемо, наприклад, наступити на ногу, щоб потягнути угу. наш е, тильну сторону. Угу, угу. Це так, буде трошки компенсація. Угу. Трошки так. потягнули. Ага. Так. так. І повернути. І повертаємось назад. Так. так Чудово. Дякую. Все, тепер ми зараз спокійно uh -huh. взуємось uh -huh. і сядемо на своє звичне місце, так. Надя, ну ви знаєте, дуже класна практика. От я відчула, що навіть сили з'являються. Так. Це так пов'язано. Так, цілесна практика. Ми uh -huh. знаходимо свої нейронні зв'язки, ми їх повертаємо. Можливо, якщо десь втратилися, так якщо десь якийсь пальчик не піднімався, то треба на ним попрацювати. Так, так. А це говорить про щось, якщо, наприклад, не рухається якийсь пальчик? А, ну, це говорить про те, що ви на протязі свого життя не рухали їм окремо. <рес> ну, так і всього-навсього, так? Ну, тобто, так. якихось особливих зв'язків ми не Ні. знаходимо з цим. <рес> з приводу таких практик, що ви помічаєте, коли людина вже починає все це робити? Як це їй допомагає? І як можна побачити, що таки справді це діє? Взагалі усі практики допомагають, і я згодна, коли у вас добре виходить, підіймати, розділяти пальці, це можна не робити деякий час і робити інше, що також складно робити, над чимось попрацювати. Угу. І людина, коли займається йогою, займається тілесними практиками, вона за перше вже заняття. Стає трохи спокійнішою. Ви це відчули, поки ми дихали, і навіть мені до вподоби кожен раз приходять люди і кажуть: я був один раз, я вже цю ніч спав більш міцно. О, як добре, це зараз так потрібно усім людям, тому що ми з тривогами взагалі мало спимо. Вже забули, що таке регулярний нормальний сон. Угу. А, а тут потрібно себе перелаштовувати і все ж трошки організму віддавати відпочинок, щоб добре, він спомогу. мав і ще щось, що угу. допомогло би йому відновитися. Угу. За який час можна побачити результат? За який час пра праці над собою, тілесних практик ми побачимо результат. Як я сказала, після першого заняття завжди є результат, але він такий маленький, бо ми можемо кілька місяців, кілька років щось накопичувати напругу, якісь проблеми, і за один раз, напевно, нічого в нас не працює. Це якась міфічна таблетка, якою не існує. Але при регулярній роботі кожна людина відчуває облегшення, але коли я не можу сказати, бо це дуже індивідуально. А психіка, от за який час може відновитися? Також в якому стані прийшла людина, і ми можемо побачити це, це тільки індивідуально. А коли буде найкращий ефект? То ви сказали, що ефект буде, навіть після першого так. заняття, а коли ми побачимо найкращий? А якщо я хочу сказати, якщо людина займається регулярно, це мабуть два-три рази на тиждень. Якщо вона займається раз на тиждень, це буде мало І ми можемо побачити: ну я вважаю, через декілька місяців вже буде якийсь стійкий результат, і людина буде більш стрес стійкою Скільки ви вже займаєтесь йогою, скільки у вас є вже досвіду такого активного передачі знань іншим людям? Я займаюся йогою 10 років і провожу заняття для інших як інструктор більш восьми. Що вам дає йога? Як ви зосереджуєтесь на чомусь? Я прийшла на йогу, бо в мене дуже боліла спина. Як у багатьох, і вона не болить? Пройшло сім місяців. Як я почала займатися через сім місяців В мене пройшла спина. Я займалася два рази в неділю. Чи було складно вам зразу? Дуже було складно. Мені було 24 роки, я була найнегнучкіша людина у класі, де були ну такі похилого віку жінки. Це було дуже незвично. Що ви можете зараз таке зробити? Най, най -таке, найскладніше, що вражає людей інших. А, ну, я з дитинства сиджу в, в Асені, яка звиється поза лотосу. І це ну, для мене не дуже такий показник, але він стає глибшим та більш цікавим. Я хочу сказати, що не а, якісь пози є м дуже цікавими, а ефекти. Це наш спокій, наша концентрація уваги. Взагалі йога це про концентрацію уваги. Що б ви не робили? І так в мене є дуже гарна концентрація уваги і м -м, більш можливо якась життєстійкість. Ви от ці всі проблеми перенесли е легше, ніж е могли би, якби не йога. Я вважаю так, так. І тіло більш тривали фізичні нагрузки, також переноси. Надія, okay. я вам дуже дякую. Хочеться побажати міцного здоров'я вам, так навчитися тих, що ви хотіли би, тих, може, вправду, яких ви прагнете, okay. не знаю, щоб вже все. Було так, як вам хотілося б, але я так розумію, що найголовніше для людини, яка хоче через йогу пізнати себе, то це інше, це те той ефект, який вона отримує кожного разу. Так. І тут тут, мабуть, на цьому найважливіше сконцентруватися. Ефект легкості всі відмічають, що тіло стає легше о, в голові, думки повільніше стають і їх менш за кількістю Надія Стрижкова сьогодні була в нашій студії, інструкторка з йоги і психологиня. Дуже дякуємо вам, що ви прийшли сьогодні до нас і дали декілька корисних рекомендацій для наших глядачів. Дуже хочеться, щоб ви повторювали. Насправді це працює, і кожна вправа, якою ви будете займатись, вона дасть вам свій результат. Адже це потрібно робити регулярно, аби отримати вже те, що вам потрібно. Це була програма ФРЕШ. Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13.30. Також ви можете побачити наші випуски у Ютубі. Тож приєднуйтесь, пишіть коментарі і, звичайно ж, ставте вподобайки, якщо вам подобається, що ми для вас приготували. До побачення!